Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Керівництво яхт-клубу «Посейдон» ігнорує рішення сесії міської ради. Державному гімну України виповнюється сто п'ятдесят років, а кременчуцька молодь влаштувала флешмоб проти СНІДу. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з кременчуцьких новин. Розпочинаємо. І знову телефонний дзвінок до редакції Кременчуцьких новин, тепер вже від мешканців провулку Героїв Бресту, покликав наших журналістів в дорогу. Громадськість п'ятдесят третього будинку незадоволена станом благоустрою мікрорайону і засміченістю прибудинкових територій.
Будинок номер п'ятдесят три на провулку Героїв Бресту зовсім непривітно зустрічає кожного перехожого величезними лантухами з рештками будматеріалів. Поруч купа попиляних стовбурів дерев та гілок. А далі, біля під'їздів, на квітниках, вздовж дороги сміття, сміття, сміття. На фоні цього безладу контрастний вигляд має інший будинок за номером п'ятдесят п'ять, розташований поруч. Це подвір'я чисте і прибране. У чому ж справа? Спробуємо розібратись.
Ну, там жінка прибирає кожен день. Вона і темно вже на дворі, але вона прибирає. А в нас так чисто символічно, один мужчина, я дивлюся, що він прибирає коло нашого дому, і навпроти той дом, і там. Ну, він так. Сму, су, сурн повибирав мусор, тут три рази мітлою махнув, і вся робота.
Дело в том, что кооперативные дома как-то стараются, э, мы смотрим за порядком. А ЖЭК, он, видите, что делается. Они или у них людей не хватает, или они не хотят, или я не знаю что. Вот. Ну, мы, конечно, следим за, св- за порядком и около подъездов, и в подъездах, и вокруг дома, и чистим вон и деревья, и все под, подпиливаем, и косим, и, ну, все делаем. Потому что это наше. Нам сказали, это ваше хозяйство, вы за него отвечаете. Вот мы отвечаем. А тут бесхозяйственность.
Он седьмая квартира, сделала ремонт, он возле первого подъезда. Выложили мус- мусор. А хто ж убирать буде? Вони вважають, що це хтось должен убрати?
Як давно він лежить?
Ну, півгоду.
У наш участок вообще дворники не держатся. Три дня звоню в ЖЭК, и там никого нету. Звоню три десять тринадцать. Они: мы узнаем, мы узнаем. И вы видите у нас, как, что творится, а с той стороны вообще не убирается никогда. Оце вот тут мы с дедом сами, вот там за домом, где у нас площадка, белье вешает, дед мой повыгребал там.
Ось ви ж- видно ж по цьому, як у- прибрано у нас.
Нема тут дворника. Він уволився і Дворника не було все літо.
А територія за будинком ще більше вражає безгосподарністю. Побачили ми не лише безліч опалого листя, але й пляшки, недопалки, пакети, факти несвідомого ставлення окремих мешканців до порядку. Не дбають про чистоту прилеглої території і власники об'єктів торгівлі, що розташовані на провулку Героїв Бресту. Для виявлення цих порушників з нами приїхали працівники управління благоустрою та екології. Цим особам вказували на факти порушень, знайомили власників мафів з правилами благоустрою, попереджували про адміністративну відповідальність та виписували приписи.
Вы прибрать должны территорию, территорию, да, а потом утримывать.
Хорошо, будем убирать.
У нас есть такие, как Житлорембудсервис, Добробут, другие организации, которые могут убирать эти территории. Пожалуйста, заключите все вместе договор, и вашу территорию будет убирать дворник.
Тут и сами убираем.
Вот, пожалуйста, пять пункт, пункт пять один десять, почитайте правила.
Единственное, что как распределиться.
Уборка территории закреплена с десять метров. Если же
Я первый раз слышу.
Здесь вы не убираете, я вам говорю, что это не одного дня вот это листья насыпали, ни одного дня.
Брала.
И десять метров, я вам объяснял, как это сам распределяется.
Конечно, очень интересно.
Поки ми намагались з'ясувати причину безладу цього мікрорайону, раптово сталося диво. Запестріло, зарябіло у дворі, це в помаранчевих жилетах комунальники прийшли. Виходить, що наша відеокамера, мов магнітом, притягнула одразу аж шістьох двірників.
Правильно, бригада нас. Нас бригада.
Потому что здесь дворника нету.
Сюда никто не хочет на эти дома идти, потому что тут платят копейки, и люди поразбегались. У нас у самих по четыре дома. Пускай сначала платят нормальную зарплату, тогда придут люди сюда. А сюда никто не хочет идти. А мы побросали свое и пришли сюда выметать.
Робота з прибирання території одразу закипіла. Подвір'я ставало чистішим прямо на очах. Робіть висновки, шановні телеглядачі. І якщо на вашому подвір'ї ще брудно та не прибрано, запрошуйте журналістів Кременчуцьких новин. Можливо, і у вас стане чисто.
Сьогодні закінчується термін зобов'язання стосовно рішення міської ради від двадцять сьомого листопада про розірвання договорів оренди землі з товариством з обмеженою відповідальністю «Посейдон» і підприємцем «Мельник». Останні до тридцятого листопада мали повернути земельні ділянки Кременчуцької міської ради у стані не гіршому порівняно із тим, у якому вони їх отримували в оренду. Не повернули. Як міська влада діятиме далі, говорить заступник завідуючого юридичним відділом міськвиконкому Михайло Моїсеєнко.
Якщо станом на сьогоднішній день до міської ради не надійде відповідний акт про повернення земельних ділянок, відповідні акти, то буде зроблена перевірка стану виконання цього рішення, і у разі, якщо на цих земельних ділянках буде продовжувати знаходитись об'єкти нерухомого майна, то найближчим часом від імені міської ради буде подані позовні заяви про звільнення земельних ділянок від цього майна. Оскільки і за земельним кодексом, і за законом України про оренду землі передбачено, що у разі припинення договорів оренди земельних ділянок Орендар, колишній орендар має повернути земельні ділянки орендодавцю у стані, який визначений у договорі. А у договорах у нас було визначено, що земельні ділянки повертаються у попередньому стані, тобто, звісно, без будівель та споруд, які зараз на них розміщені. Зобов'язання про повернення земельної ділянки у стані не гіршому порівняно з тим, у якому вони одержали земельні ділянки в оренду, я думаю, виконання цього зобов'язання однозначно буде пов'язано зі руйнуванням, з руйнуванням збудованих об'єктів, оскільки збудовані вони всупереч існуючій забороні на будівництво.
Про ювілеї, на які виявилися щедрими останні осінні дні. Свій золотий ювілей відзначив Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер тринадцять, а загальноосвітня школа номер два відсвяткувала сьогодні свій п'ятдесят п'ятий день народження.
У садку сьогодні свято, чути музику і сміх. І ми хотіли привітати всіх працівників своїх. Бо сьогодні гарне свято, день народження у нас. Подаруночків багато, ми чекаємо від вас. Ювілей важливе свято.
Так яскраво розпочався ювілейний вечір в дитячому дошкільному закладі номер тринадцять. Затишна музична зала слухала сьогодні не лише дитячий спів, але й добрі побажання від численних гостей ювіляра. Своє шанування закладу з нагоди поважної дати засвідчили й представники міської влади.
Шановний колектив дошкільного навчального закладу номер тринадцять, а ми звикли вже, і хочеться сказати просто слово «садочок», таке коротке, тепле слово. Шановні ветерани, і, звичайно, хочеться привітати також всіх е, кременчужан, всіх випускників за всі ці п'ятдесят років, які е, пройшли через стіни цього садочка, а їх було вже дуже багато, декілька тисяч. Передати тепле вітання від мера нашого міста Олега Бабаєва, найкращі побажання.
Заступник міського голови Віктор Калашник прийшов не з порожніми руками. Квіти, грамоти та найбажаніше – сертифікат на суму сто сімдесят дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень, який в наступному році буде використано на заміну вікон в спальних кімнатах. Тож наступну половину століття ця маленька країна дитинства допитливо дивитиметься на світ вже через сучасні вікна. Незважаючи на поважний вік, Кременчуцька загальноосвітня школа номер два залишається юною мрійницею, як і молода директорка Ірина Андрейко, яка прогнозує школі нове перспективне майбутнє.
Є в мене така Ідея, мрія, я її виношую, щоб це створити таку своєрідну екологічну школу, тому що всі умови для цього є. Ви бачите, в якому мальовничому куточку розташована наша школа, який у нас чудовий сад. Тому от я і мрію, щоб це стала своєрідна екошкола.
Перспектива для школи чудова. Нехай мрія директора обов'язково справдиться, як і всі побажання школі з нагоди п'ятдесятип'ятирічного ювілею.
Шановні учні, учителі, випускники школи номер два, я вас щиро вітаю із таким поважним і настільки значним ювілеєм. Хай школа й надалі залишається тим ореолом добра, любові, людяності, розуміння і підтримки, яким вона була для нас, випускників тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Красива ювілейна дата зібрала в родинне коло учнів, вчителів, колишніх працівників та поважних гостей, серед яких і депутат міської ради Геннадій Алєксєєв та начальник міського управління освіти Геннадій Москалик.
Я хочу сьогодні передати слова вітання від міського голови Бабаєва Олега Майдановича. Він щиро вітає всіх вас зі святом і обіцяє, що наступного року, цього року він теж зробить подарунок, наступного року він реалізується, це ремонт приміщень навчального закладу. І ми зробимо все для того, щоб школа номер два почувала себе затишно.
Чудовими подарунками святкового дійства стали яскраві виступи творчих колективів школи та Кременчуцького льотного коледжу.
Щорічно першого грудня ми відзначаємо Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Синдром набутого імунодефіциту вперше було зафіксовано у Сполучених Штатах Америки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Сьогодні кожної доби цією хворобою інфікуються близько чотирьохсот тисяч людей. Привернути увагу до СНІДу та його профілактики покликані заходи, організовані Кременчуцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Всесвітній день боротьби зі СНІДом – це можливість дізнатися про факти щодо ВІЛ-інфекції та втілити знання на практиці. Якщо люди розуміють, як передається ВІЛ-інфекція, як їй можна запобігти та усвідомлюють сьогоднішню реальність життя з ВІЛ, вони можуть за допомогою цих знань дбати про власне здоров'я і здоров'я інших та лікувати тих, хто живе з ВІЛ, відверто, з повагою та розумінням. Саме таку мету визначили для себе волонтери та працівники Кременчуцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – надати якомога більше інформації про цю хворобу.
Мы раздаем буклеты, в которых рассказана статистика по Кременчугу, сколько людей у нас инфицировано, сколько у нас лежат на, на учете стоят. Раздаем также защи-, контр-, контрацептивы для студентов, ленточки, значки, и рассказываем, какими путями передаются, какими нет. И также рассказываем, что, не дай бог, что-то случается, мы, и тут есть на буклетиках номера и контакты, куда можно будет обратиться.
Ідея цієї акції виникла, не можна сказати, що випадково. Це, скажімо так, кульмінація роботи, яка проходить цілий рік.
Е, Профілактичні заходи проводяться по школам серед учнів, в вигляді відеолекцій, бесід, занять.
До акції долучилися більше сімсот небайдужих кременчужан. Всі вони отримали друковану продукцію, значки та червоні стрічки – символ боротьби зі СНІДом. Волонтерів сьогодні можна було зустріти у трьох кременчуцьких вишах – Кременчуцькому національному університеті, Університеті інформаційних технологій та Університеті управління. Студенти ж ка ен у приєдналися до відзначення Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, створивши свою живу червону стрічку.
Державному гімну України сто п'ятдесят років. Чи знаємо ми історію його створення? Навряд чи. Пригадати та заспівати і то не всім до снаги.
І я така хлушка, да, ну я наскільки жизнью потрепана, що я і не то що гімна, нічого не знаю, вибачте. Я виучу.
А вы вообще слышали его? Украинский гимн слышали?
Ну да, у мене десь вдома текст є, батько так мені щось давав на бумажечки.
Державный украинский гимн. А ну пропойте нам первый куплет. Быстренько. Должны слова знать.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
Сьогодні так у головній адмінбудівлі нашого міста щомісяця відкривається і завершується сесія міської ради. А створення українського гімну бере початок з осені тисяча вісімсот шістдесят другого року. Поет Павло Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна», якому в майбутньому судилося стати національним, а згодом і державним гімном українського народу. Із трактуванням «за вредне влияние на умы простолюдинов» Чубинського вислали на поселення у Сибір під пильний нагляд поліції.
Якщо Павла Чубинського зіслали в Архангельську губернію ще в тисяча вісімсот шістдесят другому році за вірш «Ще не вмерла Україна», то в нашому місті теж є його послідовниця. Наша кременчужанка Олександра Минівна Сапсай перед війною була диригентом хорової капели в клубі імені Котлова. Ну і, звичайно, капела виконувала і цю пісню «Ще не вмерла Україна». А уже в сорок четвертому році Олександру Минівну заарештували, звинуватили у націоналізмі, а проявлявся він саме в виконанні пісні «Ще не вмерла Україна». І за це вона отримала десять років таборів і п'ять років поразки в правах. Хоча після, коли відбула вона заслання, повернулася до Кременчуга і знову працювала в клубі Котлова, знову ж керувала хором, але вже ветеранів.
Вперше надрукований у тисяча вісімсот шістдесят третьому, а з нотами у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому він почав використовуватись як державний гімн у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли у Радянському Союзі було вирішено створити окремий гімн для кожної країни. У його складі «Ще не вмерла Україна» була відкинута. І тільки шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України, запропонований президентом Леонідом Кучмою.
Законопроектом пропонувалося затвердити як державний гімн, національний гімн на музику Михайла Вербицького тільки зі словами першого куплету та приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Гімн у перекладі з грецької – урочиста пісня на честь божества, іншими словами, віншувальна урочиста ода. Її не заспіваєш під гітару біля багаття чи гостинним столом під чарку горілки. Її співають стоячи, піднявши високо голову, розправивши плечі, поклавши руку на серце. А вивчити шість рядків та легко, бо ми ж українці. Ех, дочекатися б, коли запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Морозу і тепла, снігу і його відсутності, а ще святкового настрою. Кременчужани очікують від цієї зими різного. А от кінця світу не буде. Кременчужани в цьому вердикті єдині. Наше передзимове опитування останнього дня осені.
Ну, від грудня очікую те, що школи не закриють.
На краще майбутнє, на хорошу зиму, на свято Нового року. Не знаю, я працюю в дитячому закладі, тому у нас канікули, новорічні ранки розпочинаються, настрій святковий, позитивний.
Свят. Хорошей погоди. Не знаю. Щоб все було хорошо.
Щоб Бог послав життя, здоров'я щоб давав, щоб люди були добріші.
Добра і удачі во всьому, щоб піти купити подешевше, побольше.
Хочется, чтобы зарплату давали вовремя. Хочется, чтобы внучка была здоровая, чтобы хотелось, чтобы бабушка могла ей купить подарки на Новый год. Вот такие желания.
Главное, чтобы было тепло. Не сильно холодно, не болеть, чтобы было тепло.
Ну, ждем, как всегда, Нового года, может, что-то лучшее будет. Ну, все, собственно.
Что-то потепление такое непонятное. Ну, может, будем надеяться, что на Новый год хоть снега немножко выпадет.
Хорошей погоды, чего ждать еще?
Ну, <laughs> мы же все ждем двадцать первого декабря. Конец света. Хотя я думаю, что все будет хорошо. Надо думать хорошо, и будет хорошо.
Такого же тепла, как и сегодня.
Снігу хочеться, морозу і канікули <laughs> Нового року.
А вже ж сніг, тільки сніг. І новорічні свята цікаві.
Не знаю, снега хотя бы даже <laughs> того же. Чтоб Новый год был покрасивее.
Щоб менше снігу було, щоб морози невеликі були. Ну, так, щоб ще тепленько було, щоб погода була <laughs> хороша. І лично по моїй спеціальності.
Бо ще не робила ні разу зимою, такое трудно зимою. Ну нічого, що ж ти зробиш? Надо, то надо.
Чего від зими? Отдохнуть к лету и работать на даче.
Гарної погоди, святкових днів. Все.
Кінець світу. О, кінець світу. <laughs> Кінець світу. Ну, особисто я не вірю. Кінець світу.
По-перше, очікуємо сесію, а там <laughs> ми вже побачимо, як вона закінчиться. Ну, сподіваюся, що для мене, для кожного вона закінчиться добре. Ось, ну, а там вже побачимо, як будемо святкувати цей новий рік.
Нехай ваші сподівання на цю зиму справдяться стовідсотково, а плани на найближчі вихідні, якими б вони не були, реалізуються наповну. І вже з понеділка ми з вами поринемо у вихор міських подій. Тож дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Побачимося!